Ну, біжи, біжи, біжи. Що тут у нас на вулиці? Ого, вітер. Нічого собі. Плюс 8 пише, а холодно. Мабуть, тут зранку нічого й робить. Ой, я вчора вже пізненько посадила ялиночку, вона без корінців, живець. Ну, тепер треба заливати, бо трішки тут буду міняти дизайн. Ой, викопаю оці хости гарні. Ну, холодно. А це ми тут постояли <laughs> з Люсею і Толі. Толя каже, краще тут ялиночку. Я думала тую посадити або ялівець. Він каже, краще ялиночку. Ну, а три туї в мене там теж полила. Що ти? Соромишся чи що? Іди вже в туалет, куди хочеш. Біжи. Навіть крокуси позакривалися. Ай, щось лає дуже. ФЕНДІ, йдеш додому. Пішли, холодно. Ага, ще й там попісяй давай. Нема ж де у нас? Ну, давай, давай. Пішли додому. Пішли, будемо мить лапи. Ой. А це, пам'ятаєте, я рятувала свою трояндочку, на яку напав павутинний кліщ. І я таки її врятувала. Дивіться, на ній з'явилися нові, з'являються нові листочки. Трояндочка відквітла, вже можна зрізати ось. Ну, слава Богу. Так, треба сьогодні полити. Стоїть на віранді, хай так і стоїть. І розмарин вчора дві віддала Люсі, дві лишилось. Ну, оцю собі посажу, а це, може, ще хто захоче. Можна так іще начепнути, щоб от, вистачає одного кущика. Так, і оце в мене я висаджувала черіки. Ось вони такі вже піднялися, хоч тут не так то й тепло. Ну, дивіться, ростуть. От. А тут лишилися в мене коктейльні. Я хотіла викинути, а Ліля каже, ні, не викидай. Думаю, ну, треба їй тоді розсадити їх в горшочки і віддати. Так, подивимося, що тут. Не особо. Оце баклажани, а це каліфорнійське чудо. Дійсно чудо ось. Декілька штучок, ну хай ростуть. Все, накриваю. Більше тут такого новенького нічого. Пальма <laughs> зайняла пів стола. Ну, зате врятували, а то бачите, скільки вже листочків немає.
Зробила розчин для фіалочок. Банани в мене були настояні. І я одну частину цього розчину і 5 частин звичайної води, але теж відстояної. І хочу полити. Тут у мене фіалочки якісь чомусь такі занедбані. А одна ось квітує. Одна квіточка, правда. І я думаю, я полью їх, хай їм буде добре. І ще одна. А одна пропала. Так. Ну, бачите, в мене ковдри немає, бо немає святіка. Так, ось тут у мене ще 3 перчики. Як же? Богатир, навірно. Так, богатир, мабуть. Ну, хай росте. Поки що добавлю. Так, і цю полила. Закриваю. Ой, вітруган страшний на дворі. Так, все. А цей розчин, що лишився, я полью свою розсаду. Оце чого перенесла сюди з того вікна, бо там я стелю рушничок і ми там сидимо і дивимось в вікно. Так, пішла далі поливати. Тут не треба нічого. Ну і в кухні. Тут треба підсунути. Теж можна все потрішку полити. Не побагато, ось і перчики. Гарні вже перці. Я їх нічим ще не підливала. ФЕНДІ, чого ти біжиш? Нема тут нікого. Томати це коктейльні. Теж уже гарні. Так, що в мене тут? Немає вже й в неї. Ага, це я і коктейльні насіння зібрала. Так, все. Ой, щоб я тут воду не розлила Фендіну під ногами. Не поїла все сьогодні. Я її забрала з вулиці. Думаю, буде голодна. Так. А тут у мене теж Томатики треба вже розсаджувати, мабуть. Ну, вже почекаю, десь в квітні тут небагато часу лишилося, то я вже їх розсажу в парничок. Так, все. Все полила тут. І зараз розведу і ще й полью ті, що там на веранді. А хочу ж подивитись, у мене тут я перець висіяла, той, що Вікуля купувала, червоний, смачнющий дуже. Да, нічого тут, 3 штучки поки що зійшло. Але ось буде 4, довго сходить чомусь. Дуже довго, ну ось єсть. Ну все. Так, оце закриваю. Так. Тут на вікні пише навіть 10 градусів, ну я виходила, то 8 було і холодно. Ага, це я налила чи що? А, ні, треба зібрати оце, хай лишиться. Та хоча Віка купує завжди взимку. Ну, хай будуть і ті насінинки. Зачепилися. Ну, зараз там полью та зроблю собі сніданок, бо вже 10 година, половина навіть. Так, це... Нічого ж не викидаю. Віка говорить, бабуля, ти як Плюшкін. Так воно оце то те згодилось, то те, ну а потім уже ж викидаю. І нема в мене якось часу, оце ж хотіла висадити. Ось тут уже один, два корінці. Та тут і на пустир хотіла висадити, хай би росло. І тут теж два корінці є. А ці? А ці? Якось отут корінця немає, а листочки пустило. Тут нічого немає. Так. Тут один корінець. У нас на лівому березі прямо під вікнами росли ці котики. Не треба було і в ліс ходити. Так, добре. Що зараз? Дополиваю і сніданок зроблю собі. Ну і ще й тут же ж треба оцей декабрист полити. Так же ж треба обережно. Чомусь у нього пропадає тургор. Не на всіх листочках, але на деяких.
От, то полила. Ну, він уже і не квітує. Ліля говорила, що в неї там появився, здається, білого кольору квіти. А чи цвіте, не знаю. Ну все. Та ну, тут у мене і алоє ось такий здоровий. Не знаю навіщо, але росте. Так, все. Все полила. Заїхав Артем бігом на ходу, я йому каву зробила, попив і поїхав. А чого заїхав? Оце ж опустив нам оці бильця, бо ми ж уже стаємо на ножки, я що там відео скидала шорт, що вже ми самі встаємо на ножки. І це тут, може, і не дістане, а може й дістане. Висота велика. Та я якби знала, що тут так просто, тут мені самій можна було. Ну нічого. Заїхав, зробив, кави попив і побіг бігом. Тьома завіз молоко від мами взяв, та я поставила кип'ятить. Гречку зварила багато. Для Фенді, для себе, може, Віка приїде сьогодні. Ну ні, тоді свіженьку їм зварю. І привіз іще сир домашній, смачний-смачний у його мами. І яйця. Ну, яйця ось такі. Справжні велетні, як в магазині. Два десятки. Це все в холодильник відправлю. Поки зібралась снідати, так уже 11 година. Ну, нічого. Так, я зараз поснідаю. І там виходить сонечко, то я піду щось, може, пороблю. Що в мене на сніданок? Це гречка, салат з баклажанів, моркви, перцю. Так, цибуля. Ну, все. А, і томати кусочками. От, з погріба дістала. Сосиску невеличку. Фенді, ти вже поснідала і не доснідала навіть. Половину лишила. Смаколика не получиш. Так, гречка нам і намазка з хлібом. І мені смачно.
Я поки з Артемом там, то мій сніданок вже охолонув. А я йому говорю, давай поснідаєш. І ні, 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 нема коли. То я йому швиденько бутерброд зробила і каву, і полетів. А я бачила, там машина їде. Похожа на нашу, ну, на його машину. Ну, думаю, не може бути. Ну, а ми ж стали дорослі, ми ж піднімаємося вже. Треба було. Я якби знала, що там так легенько, я би сама спробувала. Треба було, щоб він поруководив через телеграм на відео. Ну, нічого. Давно не діставала цей салат. Тьома каже, я брав на роботу. Я йому кажу, давай, я тільки оце набрала чуть-чуть, банка повна. Ні, каже, в мене є, я брав на роботу. Угу. У мене для тебе нема нічого. Зараз включу чайник і буду доїдати і швиденько на вулицю, поки потепліло. Бо може й дощ піти, і що хочеш там. Закип'ятила молоко, а Тьома каже, ну, Артем, я, каже, пряжене зробив. Думала, яке слово на топлене підібрати. Ага. Ну, ми любимо каву з пряженим молоком, додати це молоко. І Віка завжди купувала, коли було воно там, то по акції, ну, не завжди це так є. І каже, я прямо зверху на плитці. Ну, а я раніше робила дуже частенько дітям, то в духовці тільки. Він каже, вийшло в мене годинки дві, я його парив, ну і спарив. І ось я поставила на маленький вогонь тут, зовсім маленький, оце так. Прикрила, і не знаю, вийде чи ні, але ось я теж хочу спарити. І буде в мене пряжене молочко до кави. Якщо вийде. Пройшло 2 годинки, я час від часу відкривала, спостерігала, що в мене тут виходить. Дивіться. Ну, трішки впарилось, але ж дивіться, яке хороше. Те, що треба.
От Артем молодець. І шкірочка. А я із-за того його не парю, що не хочеться мені в духовку. А вийшло і тут 2 годинки і готово. Так що, Артемчик, я тобі дякую. Надоумив бабусю. Зробила. Звичайно, кава смачніша з пряженого молока, коли додаєш. Все, виключаю. Готово.